Одного разу в запашній оселі бабуся для родини хліб спекла, і діточки прибігли враз веселі, і тягнуть рученята до тепла. Неначе хліб цей може всіх зігріти, теплом від нього віяло навкруг. Бабуся поглядом дітей могла спинити, сказала: ліки це від всіх недуг. Які ж хвороби? Посміхнулась дітвора. Здорові ми? Так, кров із молоком, бабуся посміхнулась. Де ж вас діти? І хліб накрила білим рушником. Це ліки від байдужості людської, хліб спечений із зерняток добра. Був час, коли картопельки гнилої в нас не було. Страшна була пора. Страшніше голоду не знає людство й досі. Він перетворює людей в тварин. Онуки вмить піджали ніжки босі, і ніби хатою пронісся тихий дзвін. Нас семеро було у мами з татом, таких, як ви, маленьких дитинчат, та голод міг мою сім'ю забрати. Таких тоді багато було втрат. В тяжкі часи ще залишились люди, останню їжу віддали мені. Такі були і є, і, сподіваюсь, будуть на нашій щедрій батьківській землі. Це люди, що милосердям ще багаті, це люди, що цінують над усе святий цей хліб і рідне слово мати, на крилах янгол їх несе. Замовкли діти в хаті, стало тихо. За руки ніжно взяла їх стара. І не забудьте голод, пам'ятайте лихо, нехай зростуть зерняточка добра, хай в кожній хаті хліб тепленький буде, хай миром над світанком сонечко пливе, хай милосердям будуть жити люди, і Україна знову оживе.